На ньому, якщо ми місцеві, червоноліська кажуть п'яниця, те, що не цвіте. Бо цвіте є сиренєве чорноліська, то принцеса, люди путають.
Принцеса.
Цвіте сиренєве.
Принцеса і принцеса.
І з цієї сторони до мастера там є місце.
Мама.
Воно входить тут біля пам'ятника. Що ви кажете, 300 що?
300 гривень.
А вони по скільки? 500?
Це біла махрова. Да, по 220 гривень. Черенка.
Везде, ну де б я не був, я думаю, що я мечтала.
Що нормально? Що, по телевізії. Слухай, вона щось мене перший раз кинула.
Це все життя вчив, бляха, дав, я навчив його дав.
А от скажи, баран він великий росте?
Довго Довго таке.
За 5.
Його з рук не зловиться. Оце так мені його обрізати треба.
І отак от. Ось так. Це буде кущ. А він не буде у вас в небо.
Оце все, що сталося. Будуть каченята. А, я мельника.
Собачки є все.
Порозбирали. Розбирай, в мене вдома розбирають. Я не їжджу.
Скільки строкач?
600 гривень.
Вони просто, розумієте, вони у мене у вольєрі. Вони в вольєрі просто. Якби вони ходили, то вони курка жива, дай, можу дати вам в руки.
Муха зараз сяде, блядь. Пиздець.
А мух такий, як ти, ні?
Ні, геть, геть.
А дід? Це ти дід.
Я взяв до того голуба. Ну я не міг ніяк знайти. Він і павлін є.
Брами нема. О, дивіться, бачите, полуфабрикат. Полуфабрикат, я розказую. Знов курочка, полуфабрикат, курочка. Дві вже курочки. Так. Де? Тож півника, а ще ти звідси хочете півника?
Ну, з оброслими ногами.
Так, якщо він є, знайде. Там ще одного брудненько полишали. Ходіть, показуйте свої лаби, всі виставляйте доверху швидко. То я ж всіх, а що він не робить? Не робить роботу?
Когда выпьет. Выпьет, когда карты проиграет.
Я цього самця не продав. До полю.
Коржик.
Хоч покласти?
6 штук. 6 штук. Клеточка 70 сантиметрів.
Може, качуликів треба?